У Житомирі 13 жовтня відбувся конкурс бізнес-ідей. 6 проєктів презентували підприємці та студенти, які планують розпочати власну справу в легкій і харчовій промисловості, інформаційних технологіях та професійній освіті. Двоє переможців конкурсу отримали сертифікати по 25 тисяч гривень для своєї справи.
Це буде переробка пластику для принтерів і дуже багато можливостей можна буде самому зробити вдома. Все можна буде не закупати пластик, це економія плюс екологія.
Наш проект ще дуже давно почав свій розвиток, тому що з виникненням, з початком війни. Чесно, перемога була для нас неочікувана, оскільки багато людей зараз мало цікавляться темою дезінформації, незважаючи на складні умови наші. Ми виступали з ідеєю, на меті якої було поширити тему проблему дезінформації та розвинути медіаграмотність у людей.
Переможці конкурсу візьмуть участь у 12-му міжнародному конкурсі інноваційних стартап-проєктів «Сікорський челендж 2023», який відбудеться в Києві 27 жовтня. Олена Кучмій, Олександра Циплюк. Новини Суспільне Житомир.